Игра в кальмара. 12 часть. Игроки, просимо вас припинити битву проти нас. Бо ви вже два-три рази питалися зупинити гру, ну у вас нічого не получиться, бо ми стали дуже сильними. Ну, тоді прощай. Не надо, будь ласка. Бобер добер. Пощастило їм, що вони мене заставили припинити. Це я собі захвачу. Викидуємо Єгора, він мені нафіг не надо. Да етить, колотить! Викидуємо цю бешеный пестель, який мені в ноги вистрелив, ненормальний. Блін, я нанюхався, ти телепень. Нет, я не телепень. Squid Game. Я говорю, знаєте, як я раніше говорив, не Squid Game, а Quota Game. Квота. Типа квочка Game. Коли вже якась там гра почнеться? Сам не знаю. О, ви вернулись? Сосали? Да. <laughs> Затімив вас. Да ладно. Ай, о. Хе, ви. О, прийшли ці на голову трошки. Игроки. Стоп. Зараз ми налаштуємо шосту гру. Вона буде називатися Стеклянный міст. Да, була така подобна гра, но ми її і змінили. Игра в кальмара, красне світло за. Що? Стеклянный міст, красне світло, зелене світло. Це як? Розказуємо правила, доки ігра готується.
Буде перед вами стеклянный міст і кукла, яка буде співати музику "Красне світло, зелене світло". І в той час, коли вона буде це співати, ви повинні пригати по стеклам. І навіть якщо вона перестала співати музику, і ви, допустим, стали не на вірне стекло, те, що воно обвалилося, то ви вибули. І так, готуйтеся. Давно у нас шостої гри не було. Ага, чи даже сьомої гри. Ага. Та хватить. Бубер-дубер. Ладно, ладно, зирте. Сейчас я сделаю сорян, що так кривовато, бо я так не можу рівно. Далі йдуть три вірні. Три. І далі перед фінал йдуть дві невірні. Ладно, одна. Бо це вже занадто жирно. А тут буде стояти кукла, яку я зараз зроблю. Ну, висота, думаю, нормально. Сейчас ми дубер-бубер зробимо. Бо вона шпіоніро голубіро. Реально? Сосав? Да. <laughs> Затаймив ложка. А ти сосав? Я да. <laughs> Да ладно, вибачте, щось таке. А які в кукли штани? А, красні. Красні в неї. В смысле, не красні. І тапки. Все. Проходьте на гру.
Peter, Peter, why you? I never kill of you. Peter, Peter, why you? I never kill of you. Піт. Сука, ебанутый. Да, блядь, сука. Ебанутый. Не буду матюкатися. Надіну так кепочку. Бомбер-дубер. Бубер-дубер. Подзвони мені, подзвони. Тиріран, тарін, тарін, дін. Гра починається. Красне світло, зелене. Ой, <laughs> зелене світло. Три. Ти вгадав. Молодець. Два, один. Не двигатися, не двигатися. Не двигатися, не двигатися. Красне світло. Три, два, один. Зелене світло. Фух. Проходь давай, пригай далі. А, красне, зелене світло. Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть. Три. Три, два, один. А що з цим чубриком? О, він здох! Перший раз бачиш, що з такої висоти мелони здохають. Красне світло. Три, два, один. Ну, красне світло, зелене світло, ми це вже знаємо. Перша ж гра була стекла. А чому її примінила прямо на шосту чи сьому? Не знаю. Красне, зелене світло. Три, два, один. Красне світло. Три, два, один. Зелене світло. Фух, пригайте давайте. Я думаю, що оці два не настоящі, то я пригну на третє.
Апчі! Ох. Зелене світло. Три, два. Ха-ха, я перший. Один. Красне світло. Три, два, один. Зелене світло. Хух, я перший. <laughs> Я буду вас усіх толкати. <laughs> Жіночко, давай. Пригайте. Ой. Время, кстати, время не ограничено. Можете ходити скільки захочете. Ну, потім, якщо всі ігроки пройдуть, то стекла розламаються. А ті, хто не вспіли допригнути, то і падають униз. Зелене світло. Три, два. Я вгадав! Один. Красне світло. Три, два, один. Зелене світло. Последнє, воно не настояще. Я вспію й долетіть. Хоп, одне перелетів. Ху, я пройшов. І як куклу перемістили сюди? Дивно. Якщо вона була 4 роки назад. Як її сюди перемістили? Хе. Ладно, буду йти. Хе. Тш. А, зелене світло. Три, два, один. Грёбаный предатель. Зелене світло. Три, два, один. А! А! А!
Три, два, один. Зелене світло. Їтіть, колотіть. Чпок, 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 чпок. Де це ми? Хто це ми? Що ми тут робимо? Блін, а це вже був. А він вибув? Сравни. Да. <laughs> Ха-ха, новий буде. Дупер-бубер. Article. Article, article, article. Красне світло, зелене світло, три, два, один. Стоп. Я на тобі держусь. Та я щас упаду тоже, ти мені волосся скубеш. Красне світло. А, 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 а. Три, два, один. Красне світло. Ой, зелене світло. А, фух, я за тебе схватився, та мені боляче. Ай, слабо ти за кепку схватився. Блін, там один игрок не видержав і впав. І розбився. Моя черга пригать. Та тут усім треба пригать. Хобача. Зелене світло. Три, два, один. Красне світло. Блін. Тихо, тихо, я на одній нозі не можу держатися. Ще й нога рука чується. Так, треба обережно почути.
Зелене світло. Фу, не замітили. Пригайте давайте. Хе. Хе. Допустим, йому наче якась штука пролетіла, і він не замітив, куди він пригнув. Допустим, він дуже швидко пропригав і не замітив, куди він даже пригав. Мужик, давай пригай. Окей. <laughs> Найшов телепня, який буде ризикувати своєю жизнью. Ми обоє вмремо тут. Стоп! Ану, відпусти мене! Відпусти! Відпусти! Прощай! Відпусти мене! А! Нет! Ай! Я живий? Я тоже живий. Ах ти полосатик! На! На! А! Ай. Що тут за бійня происходить? Прийдеться ліквідувати самому. Ай. Так тобі й надо, лошпендель. Ауч, мене ж сильно так ранило. Піпець. Ай. Не надо. Я вас умоляю. Я віддам всі. Та мені пофіг на тебе. Лучше б ти б давно помер би, а не це потяка. Я готов з тобою битися на руках. Готов? Ну, приступаємо.
Ми, получается, вдвоєм. Зелене світло. Три, два, один. Красне світло. Зелене світло. Ітіть, колотіть, я чуть не впав. Пригайте далі.